Благослови вас, Боже, на все святе і гоже. Щастя, здоров'я, радості, віри, надії, любові вам. Гарного першого святого вечора всім патріотам України, а особливо нашим воїнам зе ес у та їхнім рідним, друзям і скорішої перемоги України.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився,
Бо прийдуть до тебе
три праздники гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Колядують нині діти і сумом на серці, бо збирають колядою воїнам на берці, бо збирають колядою воїнам на берці, бо їм зимно, як Ісусу, в холодній яскині. Ми з Іродом воюєм з пеклом в Україні. Ми з Іродом воюєм з пеклом в Україні. І ми молимо Ісуса, поможи нам, Боже, хай ворожа сила згине, і ми переможем. Хай ворожа сила згине, і ми переможем. Скільки дочок побивали і синів країни, та міста наші і села стерли у руїну, та міста наші і села стерли у руїну. Колядуємо ми нині, тебе прославляєм, і з тобою, милий Боже, ми перемагаєм. І з тобою, милий Боже, ми перемагаєм.
Молимось за живих, мертвих і ненароджених. Віримо в Христове Воскресіння з героями, друзями УПА ЗСУ, і ми виграємо цю війну.
Христос ся рождає, славімо Христа на многе і благе літа. З Івано-Франківська у перший святий вечір, ви десь дивитесь мене, чи напередодні його, чи вже після того. Вітаю вас я, Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР Павло Дністер у тисяча сімсот сімдесят шостому фільмі «Поклик Христа і УПА» у п'ятницю шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Бажаю вам всього найкращого, хай Бог поможе, Матір Божа, у цей вечір е, всім нам е, все більше наблизитись до тої правди Ісуса, до того таїнства Його воплочення через Пречисту Матінку Божу, Його приходу, нашого Месію у Вифлеєм, в Ізраїлі і по всьому світі, щоб було прославлено ім'я Його, Бога нашого єдиного, і всіх тих, які з ним, які є як промінчики Божі навколо Господа Бога і Спаса нашого Ісуса. Серед них пом'янемо наших героїв, наших стратників, наших рідних, близьких, які гідні нашої пам'яті, всіх людей тих, що Матір Божа просить молитися за них. І згадаємо, що саме в ніч на Різдво був народжений вісімдесят п'ять років тому назад славний Василь Стус, який казав прекрасні слова: ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Це слова від всіх наших героїв, воскресіння яких ми чекаємо не з гробів, а з чудо сонце храмів. І не тільки їх, а й друзів УПА ЗСУ, тих діточок, які в цей рік особливо багато загинуло їх. Бог обере з родин тих, що Він хоче їх навернути, особливо які заслужили у Бога те, що їхні родичі воскреснуть. І неминуче так буде, дорогі люди. Молімося за то. Подивіться відео попередні мої, почитайте коментарі і подякуйте Богу, що дав мені змогу і вам змогу зустріти цей перший святий вечір. Зустріти, дай Боже, вам і наступні свята, і другий святий вечір напередодні нашого Нового року, власне, у вечір тринадцятого січня ми маємо щедрий вечір, і потім ми маємо передйорданський вечір перед водохрестям вісімнадцятого січня. Можливо, аж після того буде четвертий святий вечір, коли сонце не заходити буде три дні, і коли прийде Бог сонця, і е, зійдуть чудохрами металеві, Золоті, срібно-золоті, бронзові, мідні, залізні. Подивіться попереднє відео мої, слова Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, як це буде, як з кожного чудохраму воскресне п'ятсот воїнів і п'ятсот е, цивільних людей. І в тілах нових, вічно молодих будуть вони. І коли в них будуть стріляти злі люди, то кулі, снаряди будуть, ракети вертатись, їх убивати. Коли будуть стріляти у ті е, також чудохрами, що мають зійти, ми знаємо деякі місця, де це має бути чудо по різних країнах, дорогі люди, а найбільше саме в Україні двісті чудохрамів зійде аж з триста двадцяти чотирьох, що мають зійти в світі. І саме в Прикарпатті зійде аж сімдесят сім чудохрамів, кожну область по чотири-п'ять, нагадаю вам я. І саме в Прикарпатті ті чудохрами найкрасивіші стануть колом навколо Нового Єрусалиму, Золотого Божого міста, яке уже із дві тисячі двадцятого року наблизилося до землі, і е, Господь спостерігає е, всі ті події, Господь контролює їх, і Бог обов'язково припинить найбільш страшні злі дії того антихриста Путіна, його двійників, глобалістів, сатанистів і рашофашистів, які за їхні гроші криваві роблять свої діла злі проти нас, проти нашої землі і взагалі проти планети Земля хочуть піднятися ті потвори зла. Гугліть проект «Голубой луч», хочуть являти лже Христа вони вночі з боку червоного сіяючого Христа.
Лазерами.
Пам'ятайте, що наш Бог має прийти з сонця, коли на сонці з'являться ікони і з'явиться синій хрест. Ось, і Божа Мати благословила саме тому сині хрести встановити в Міждугорі, в Канаді, у нас в Франківську, в інших деяких місцях, нагадаю вам я. І за це були пророчі сни, за це були видіння, за це були Божі передання. Отож, хай сила Господнього Христа скріпить вас і радість Різдва Господа нашого Ісуса, Синьооко Русою, від Пречистої Караокої Матінки Божої, від Пресвятого Бога Отця через Духа Святого, все більше вас зміцняє, най Господь вам посилає все те, що Божа Мати облагає, і все те, що ви з праведних почуттів хочете, щоб було у вас в житті, у житті ваших рідних, близьких і воїнів наших дорогих, яким найбільші в ці дні після Ісуса Бога наші слова пошани і найбільші наші молитви, і найбільше побажання, хай скоріше той час настане нашої перемоги з Богом, коли Україну нашу неньку на віки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко.
Дев'ятниця до Дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового. День восьмий. Прийди, Господи, очікування народів, і скріпи людей своїми вузлами любові. Прийди і спаси людину, яку Ти створив. Небесний Отче, вислухай наші волання і молитви та яви нам своє милосердя. Звільни наші серця від смутку і байдужості, запали нашу любов, зроби нас знаряддям миру у Твоїй церкві, наповни нас дарами Святого Духа, любов'ю, надією на спасіння і допоможи нам вірно Тобі служити. Від Тебе, Отче милосердя, очікуємо спасіння. Нехай нове народження Твого Сина звільнить нас від рабства гріхів. Ми просимо Тебе про це. В ім'я Христа, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Ти щороку нас звеселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Дитятко Боже, правдивий Сину Бога живого, змилуйся над нами. Дитятко Боже, наймиліший Сину Діви Марії, Дитятко Боже, Слово, яке сталося тілом, Дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний агнче, виданий за гріхи світу, Дитятко Боже, Учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, Дитятко Боже, друг бідних і пригноблених, Дитятко Боже, подателю усяких благодатей, Ісусе, дитятко Бога живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир Твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця, щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо, приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам через Христа, Господа нашого. Амінь.
Молитвами Матінки Божої всіх святих про Ісуса Христа з Божим військом прийди до Івано-Франківська. В двадцятій годині в четвер, в час атомної війни, скоріше, Господи, нас спаси.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії.
Пресвятий нас синьоокий Христе Боже, окороока пречиста Марія, Богородице, все більше відчуваємо ми ці найважчі часи, ласки ваші, і особливо пречиста Пресвята Божа і наша Мати Марія за всю Україну звертаємось до Тебе.
З непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе, свої родини і батьківщину Україну Тобі з довірою. Рятуй нас від війни, смерті, зла, пошли нам світло, скажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи вже не було війни, а та, що є, скоріше закінчилась.
Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, зупини війну і захисти нас, наших захисників і всіх мирних жителів. Допоможи в закінченні війни, благаємо Тебе. Амінь.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл.
В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює. Молимось, що повернувся він. Молимось, що повернувся він.
Там Молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату.
Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата, він ні разу ще не бачив свого тата.
Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекала свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гармати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.